Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про цінність стосунків і яку роль вони відіграють в нашому житті. Навіщо взагалі нам потрібні романтичні стосунки? По-перше, для того, щоб пізнати, що таке кохання. З народження людина потребує, щоб її любили. І цю потребу до певного часу задовольняють батьки. Потім у людини є потреба будувати стосунки. В стосунках з партнером ми пізнаємо, що таке кохання. Ми проявляємо своє кохання і отримуємо кохання від свого партнера. І це є великою цінністю для нас. Воно надає нам позитивні емоції. Хоча це можуть бути різні емоції, але вже ж коли ми починаємо стосунки, ми дуже розраховуємо на те, що це будуть саме позитивні емоції. Кохання нам дає відчуття піднесеності, радості в житті. Під час того, коли ми закохані, у нас є бажання щось робити для іншої людини, вдосконалювати себе. І наше життя має дуже яскраві фарби. Для чого ще ми можемо починати стосунки? Інколи для того, щоб завести родину та народити дітей. Є категорія людей, для яких це є певною самореалізацією або природньою потребою, або інколи і соціальною потребою. Інколи ми починаємо стосунки для того, щоб мати певний статус в соціумі. Інколи людині може бути незручно, коли вона каже, що вона не в стосунках, вона може цього соромитися, вона може дуже сильно переживати за рахунок цього. І тому, коли вона в соціумі анонсує, що вона має стосунки з партнером, для неї це додає більше впевненості. Вона вважає, що її інакше сприймає соціум, їй так комфортніше. Також ми можемо вступати в стосунки з партнером заради грошей. Ми бачимо, що таку мотивацію будувати стосунки зазвичай суспільство засуджує, але це рішення кожної людини. Навіщо їй потрібні стосунки і з якої причини вона починає їх будувати. Також хочу зазначити, що інколи ми починаємо стосунки заради того, щоб мати стабільного сексуального партнера. Є категорія людей, для яких секс займає дуже важливу частину їх життя, у них є певні фізіологічні, емоційні потреби, і людині комфортніше їх задовольняти з постійним партнером, з яким вже побудовані близькі стосунки, і з яким вона може отримувати більше задоволення за рахунок того, що є довіра, є розуміння, є повага один до одного. Ті та інші причини спонукають нас вступати в стосунки з партнером. Зараз ми говорили про те, наскільки важливі стосунки для кожного з нас. Але ми бачимо, що у кожного є своя мотивація для того, щоб їх розпочати. Своя мотивація, свій інтерес, певна реалізація в цих стосунках. А, до речі, інколи людина вступає в стосунки для того, щоб відчувати себе більш впевненою як особистість. Тобто вона так само реалізується за рахунок стосунків. А інколи буває так, що реалізується і за рахунок партнера. Але це вже не зовсім здорові стосунки. Але сьогодні ми не будемо про це говорити. Про це ми поговоримо якось в іншому випуску. Що стосується нашої потреби в стосунках. Інколи нам просто комфортніше відвідувати якісь заходи, мати цікавого співрозмовника. Інколи потреба в стосунках у нас виникає від того, що нам важливо мати близьку людину, з якою ми можемо розділити різні емоції та враження від нашого життя. Які цінності для нас важливі в стосунках? Безумовно, кожен будує ці цінності, виходячи із своїх пріоритетів, із своїх власних цінностей. Але дуже добре, коли найважливішою цінністю в стосунках є все ж таки почуття, почуття любові та кохання. Саме коли на цьому почутті будуються стосунки з партнером. Тобто ці стосунки, вони наповнені романтизмом, наповнені коханням. Це важлива цінність, яка не завжди буває у стосунках, але важливо, щоб вона була двостороння. Але буває по-різному. Але ми бачимо, що коли людина відчуває позитивні емоції до свого партнера, це робить її більш щасливою. А також в стосунках дуже важливо проявляти підтримку один одному. Да? Коли ми бачимо, що люди підтримують один одного, за рахунок цього партнери стають більш сильними, більш впевненими і більш рішучими в своїх діях. Але ми інколи можемо побачити, коли один партнер використовує іншого партнера. І це ми не відносимо до здорових стосунків. Одною із цінностей, яку ми бажаємо бачити в стосунках з партнером, це є вірність. Нам важливо, щоб партнер був вірний нам. Також партнер того самого очікує і від нас. Чому так важлива вірність для нас? Тому що це формує у нас довіру до партнера. А коли у нас є довіра до партнера, це говорить про те, що нам безпечно і комфортно з цією людиною будувати близькі стосунки. Базою вірності є довіра один до одного. Хочу зазначити, що егоїзму немає місця у романтичних стосунках. Так, дуже важливо не забувати про себе, про свої інтереси, про свої хобі, друзів і взагалі якесь своє життя, яке у вас було до стосунків з партнером. Дуже важливо цьому приділяти час, увагу, Але якщо людина зациклена повністю на собі, тобто це такий прояв егоїзму, то йому не місце в стосунках. А от що стосується щедрості, щедрості в контексті, коли ми проявляємо емоції, ми дуже щедро ділимося своїми емоціями з партнером, ми приділяємо йому час. Нам не шкода провести з ним час, ми не думаємо, що це нас якимось чином обмежить. Це говорить про те, що нам дуже комфортно в стосунках, і для нас це важливі стосунки і дуже близькі. Також дуже важливим моментом є прояв поваги один до одного. Тобто, поважаючи один одного, ми будуємо більш гармонічні стосунки, і це є запорукою нашого щасливого життя в цих стосунках. Це ми зараз проговорили якісь такі загальні цінності, які стосуються безпосередньо романтичних стосунків з партнером. Дуже важливо ще продумати свої власні цінності, що буде важливо саме для вас. І тут я зазвичай пропоную кожному із партнерів прописати свої цінності та очікування від стосунків. Що є для вас важливим, що є для вас пріоритетним, в яких моментах ви готові піти на компроміс, а в яких моментах ви не готові. Так чи інакше, є ситуації, в яких ми повинні уступити партнеру або піти на компроміс. Є моменти, які для нас вкрай важливі, і ми в жодній ситуації не будемо ними поступатися. Тому дуже важливо, щоб кожен із вас усвідомлював свої цінності і своє бачення цих стосунків. Тому я пропоную кожному з партнерів прописати це і обговорити. І коли ми це робимо, ми можемо побачити, що дуже часто наше уявлення про стосунки ми перекладаємо на партнера. Тобто нам здається, тобто ми не перепитуємо його, як ти це бачиш, що для тебе важливо, що для тебе цінно в стосунках. Да? Ми вважаємо, що якщо це цінно для мене, то це буде обов'язково цінно для іншого партнера. Наприклад, вірність. Для когось вірність – це пріоритетна цінність в стосунках, а хтось до цього відноситься більш легше і не вважає, що це якась зрада або неповага до партнера. У всіх різні цінності. І коли люди цього не проговорюють, вони частіше за все накладають свої уявлення на уявлення партнера. Тому дуже важливо перепитувати, а як ти це бачиш, а що для тебе цінно. В таких розмовах ви можете більше дізнатися один про одного і зробити щось спільне, або ви можете зрозуміти, що цінності партнера для вас більш привабливі деякі, ніж ваші, або, наприклад, про щось ви навіть взагалі не замислювалися. Так само і партнер може побачити якісь нові цінності в цих стосунках, послухавши про ваше бачення ваших стосунків. Тому дуже важливо розуміти, усвідомлювати свої цінності, проговорювати їх зі своїм партнером, коли ви починаєте будувати свої стосунки. Зазвичай ви можете не розуміти, чи переросте це в довготривалі відносини. Але коли ви розумієте, що ця людина для вас цінна, що ви її кохаєте, то було б дуже доречно перед плануванням майбутнього спільного життя все ж таки звернути увагу на свої цінності, дізнатися про цінності партнера і обговорити їх. І так інколи буває, що є велике кохання, але цінності дуже різні. І цим людям дуже важко бути разом, а інколи навіть і неможливо. І це не говорить про те, що у партнера якісь погані цінності, так, а мої, наприклад, кращі. Ні. Це говорить про те, що наші цінності, вони не співпадають, і інколи вони можуть заважати нам бути разом. І це не добре, це не погано. І це факт, при якому вам буде дуже важко бути разом. Але якщо бажання бути разом у вас настільки велике, то ви можете про це домовлятися або передомовлятися. Звісно, ви можете зараз подумати, ну от сьогодні у мене такі цінності, пройде 5, там, 10 років, а можливо 20, і у мене щось зміниться в моїх цінностях. А вже ж, ми всі живі люди, у нас міняється світогляд, у нас змінюються пріоритети, змінюється світ навколо нас. І це все впливає на наші цінності, на наші інтереси. І просто коли у вас є розуміння цінності вашого партнера і ваших власних, ви можете про це передомовлятися з часом, да? Тому що ми дійсно не знаємо, як змінимося ми, як зміниться наш партнер з часом. Інколи може прийти певний час, і наш світогляд, і відношення до стосунків взагалом може дуже різко змінитися. І це стане причиною того, що перебувати в цих стосунках для мене вже буде неможливо. І це нормальна ситуація, тому що кожен з нас з часом так чи інакше буде змінюватися. Але є дуже консервативні люди, які не змінюються. Можливо, їм пощастило трошки більше в цьому питанні, тому що їх домовленості на початку можна зберегти впродовж всього життя. Але як би це не було, як би не складалися ваші стосунки з партнером, дуже важливо пам'ятати про свої власні цінності, поважати цінності свого партнера та будувати гармонічні стосунки, де до кожного з вас буде взаємоповага, де буде кохання, де буде підтримка, і все це і багато іншого обов'язково зробить вас щасливою людиною. Я бажаю, щоб кожен з вас був щасливий у стосунках. І навіть якщо оточуючі будуть ці стосунки засуджувати, це не має жодного значення. Головне, як ви себе відчуваєте зі своїм партнером і як ваш партнер відчуває себе з вами. Це найголовніша цінність і найголовніша мета гармонічних стосунків. Отримайте задоволення один від одного і нехай вам щастить.